Герої праці – люди, які зуміли знайти справу свого життя. Наполегливість, працелюбність і віра у себе – якості, які супроводжували їх завжди. Саме про таких людей, що присвятили своє життя праці, телеканал «Вільний простір» починає цикл сюжетів спеціально до першого травня. Запорізький кабельний завод – перше і єдине місце роботи Надії Лагно. Тут вона отримала почесне звання Герой соціалістичної праці.
А изолировщицей работала. Обязанности. Обязанности, <laughs> чим більше зробиш, тим лучше.
Ізолювати проводи на завод пані Надія пішла, коли їй було вісімнадцять років. До такої роботи звикла швидко, а потім ще й привчилась налагоджувати машини. Вона просто спостерігала за роботою наладника.
Придивлялася ж до його все це. І потім, а потім почала сама настраювати, тому що, думаю, я ж бачила як. І якщо треба буде, я ж його гукну, він мені поможе. А я навчилася <laughs> раз, два, настроїла, і пішла, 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 пішла.
Зовсім скоро у молодої ізолювальниці питали поради більше, ніж у досвідчених наладників.
Бо я о- отак піду і понастраюю всім, і хто бачу, у кого не ладиться, прийшла йому, помогла, зробила.
Найзавзятіших заводчан відправляли до Москви на змагання. От і Надія Лагно поїхала змагатись за звання найкращого ізолювальника кабелів до столиці ес ер ес ер. За чудову роботу їй пропонували залишитись там.
По изолировке кабелей. Ну, она приїхала, показала їм клас. Їй і квартиру там давали, обстановку, все. Вона каже: "Ні, я поїхала додому".
тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. У пані Надії ще не закінчилась робоча зміна, коли вона почула звуки духового оркестру.
Дивлюсь, біжать, а я вже перелякалась, думаю, мабуть, щось пропустила. Аж реч одібрала, так глаза витріщила і дивлюся, біжать. Коли біжать, а тут давай ще й з другої сторони в нас тут там, тут духовий, як врезали. Кажу, інтересно, що ховати мене будуть, чи що вони кажуть. Закончила п'ятилетку.
Особисто п'ятирічку вона закінчила менш ніж за рік.
Вони, рибочка, вони довольні, тому що вони знають, що, м, во-первых, я работала чесно, чітко, хорошо.
Усе життя жінка працювала на рідному заводі. Почала ізолювальницею, а закінчила наладчицею машин. Це чоловік порадив їй обрати менш тяжку спеціальність, адже через ізолювання проводів руки були постійно порізані, та й робота була важкою.
Воно ж, знаєте, як тяж- тяжело, страшно, ужас, на ногах все время, бігом, бігом, бігом.
Зараз пані Надія вже мало пам'ятає зі своїх робочих буднів, та емоції, коли їй вручали орден Леніна, не забуде ніколи.
Скільки було радості всього, і я ніколи ж не думала, що мені прийдеться ще оце ж щось там <laughs> таке.
Аліна Швидко, Павло Вісілков, спеціально для медіагруп «Нові проекти».
На заводе внедрены.